Благодійний фонд «Відважні» в співпраці з партнерами презентували футболки з унікальними принтами в Центральній міській бібліотеці четвертого листопада.
Сьогоднішній особливий захід, який відбувається під назвою «Наш код, наша перемога», здійснюється за ініціативи відділу культури і туризму виконавчого комітету Коростенської міської ради. І проводиться він у рамках відзначення Всеукраїнського дня культури і митців народного мистецтва. Справа така, що саме цим заходом ми хочемо показати те, що дійсно, пропагуючи благодійний продаж унікальних футболок, на яких зображені древлянські символи, наша знаковість, знаковість нашої національної ідентичності може використовуватися у повсякденному житті.
Орнаментами для футболок були вибрані саме локальні візерунки, характерні для Поліського регіону.
Це народна творчість, в першу чергу це з колекції нашого краєзнавчого музею, і також я ще дивилася праці з етнографіки, де ну, фотографії просто по нашим селам, де люди їздили, фотографували ці вироби і надихалися цим.
Процес малювання проходив п'ять місяців.
Наш центр ДЮТ ну, має людей, які в принципі працюють з творчістю. Ми і є творчість. Для нас достатньо легко втілити любі, любі ідеї, але коли ці ідеї ще несуть в собі соціальну якусь частину, культурну частину, і в цей час мені здається, що це ключова наша, наша задача, тому що саме культура нашої держави, нашого регіону має зараз берегтися максимально. Наша сила от в коді нашої нації. І я закликаю всіх приєднатися і вірю в те, що ці футболки розлетяться досить швидко.
Оцінити такі речі досить важко, адже це унікальні принти ручної роботи.
Це не просто футболка, це інструмент, на якому ми можемо з вами показати, які ми багаті на культурну спадщину.
Купити унікальну футболку можна буде в суботу, п'ятого листопада, в кафе «Тренд» з восьмої до двадцять першої години. Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України.